Я відповідала йому взаємністю, писала любовні листи. Наприклад, фрагмент одного з них, датованого третім стужнем. Серденько моє, коли ж я знала, що мій лист зробить такий вплив на тебе, то я б ніколи не писала б. Я тепер просто й сама не знаю, що б зробила собі за те, що написала. Але хоч воно вийшло й погано, а з одного боку єсть і гарне. Ти питаєшся, чи зможу я простити твої гріхи, не знаючи їх? Коханий мій, я простила їх, простила не словами тільки, а серцем. Для мене їх немає і не було ніколи. Тепер же я прошу і тебе забути про їх так, як я забула про свої. Ми обоє грішні, це так, але ж ми знайшли в собі силу простити один одному ці гріхи, за що ж тепер ми казнитимемося за їх? Серденько, забудьмо про їх, нехай вони не захмарюють нашого щастя, нашого нового життя. Напиши, чи згоджуєшся ти з цим, та напиши правду. Напишеш? Коли ти схочеш, то твій. Еге ж, я хочу, щоб ти був моїм. Чуєш? Хочу. Я тебе ніколи нікому не віддам. У мене там продовження <laughs> на листочку.